Вечір добрий, панство. От так трапилось, що полотно чудове, ще, правда, радянське, льон десятка в мене знайшовся, не згорів. І я вирішив замовити в Ігора Сокола великий підрамник. Це є 1,5 метра на метр. Ось тут я починаю розкладати. Отримав раніше, але сьогодні вирішив це розпакувати, подивитися. І будуть великі картини. Ну і серед них будуть картини метр на 60. Тут теж є підрамники. Дуже гарні підрамники. Широкі, міцні, з поперечкою. Отже, очікуємо на цікаві творчі роботи, нові. На полотні, як я кажу, не тому тоненькому бавовна, що це льон. Дуже міцне, гарне полотно і, звичайно, на великий формат. Я не хочу на маленький його тепер тратити. Отже, очікуємо на нові роботи. Будуть шикарні, фантастичні. Я там вчора, позавчора косив, вставляв відео в Ютубі і в Reels. Отже, надіємося, що будуть гарні, цікаві роботи на такому собі великому форматі. Зараз це трохи дорого виходить, але кілька робіт треба намалювати великих, таких ландшафтних, панорамних. Отож, запрошую на свій канал, Reels, YouTube, TikTok і так далі.